Що таке вправа Кегеля і навіщо нам укріплювати м'язи тазового дна? Сидячий спосіб життя, гормональні зміни, мало руху – все це ослаблює м'язи тазового дна. Особливо це стосується жінок. Наш таз ширше, гормональних змін більше, вагітність, пологи, клімакс, місячні – все це може приводити до підтікання, може приводити до випадіння прямої кишки та піхви. Для жінок функція утримання органів малого тазу критична. У чоловіків таз вужче, рівень тестостерону вище, що робить м'язи міцніші. Але при ослабленні м'язів в цій зоні може бути опущення внутрішніх органів. Вони можуть тиснути на сечовий міхур. Відповідно, сечовий міхур може тиснути на передміхурову залозу, що може приводити до простатиту. Тому виконуємо вправи Кегеля, укріплюємо м'язи тазового дна. Цю вправу можна робити щодня, сидячи, лежачи, стоячи. Можна робити жінкам після пологів, можна робити вагітним жінкам, але після консультації з вашим лікарем. Виконуйте вправу Кегеля, укріплюйте м'язи тазового дна та будьте здорові!